Лайфхак, як поставити дешевок на коліна та змусити вибачатися. От. За будь-який коментар, який принижує честь та гідність людини, можна відсудити 1 мільйон гривень в цивільному позові та змусити спростувати будь-яку інформацію. Якось так. Підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео в тренди YouTube, пишіть коменти, лайки, репости. От. Знищимо дешевок. Розмажемо по стінці та переграємо. От-от. Збільшимо кількість цивільних позовів по 1 мільйону гривень на кожного, хто там тявкає в коментарях не те, що треба. Якось так. Слава Україні, слава Бандері!